Добрий день! Дивіться, ось вам цікавинка. Ось ця сорочка – це Чернігівське Полісся. Це вінчальна сорочка, яка вдягалася в тисяча дев'ятсот тридцятому році на вінчання. Домоткане конопляне полотно, вишита білим по білень, по білому виключно змережування, іншої техніки вишивки тут немає. На що хочу звернути вашу увагу і що, власне, що саме тут цікавого. Саме цікаве тут те, що вона виш-, пошита вручну, без машинки. І саме цікаве тут шви, бачите, які шви? От, бачите? І ці шви тут скрізь по всій сорочці, тобто вона вся зшита ось в такий спосіб, бачите? Сподіваюсь, видно. От. Пухлики тут є, бачите? Це сорочка моєї прабабусі. А полотно ткала безпосередньо її мама. От, на тканні вони професійно зналися, на тканні вони заробляли. Це був сімейний бізнес. До повного приходу більшовиків це був родинний бізнес. Тобто ткати і продавати біле полотно тоненьке був родинний бізнес. От, тут полотно дуже тоненьке, звертаю вашу увагу. І, відповідно, дірочки, я ще вам більш детально покажу, але дірочки у мережці дуже малесенькі. От, тут такий, от така квіточка, вона повторюється багато разів. Але акцентую вашу увагу саме на тому, як зшита, який, як з'єднана тканина. Тепер відкидаємо це. Ми маємо перед собою сорочку з Буковини. Вишита теж білим по білому. Інша специфіка, тому що інший регіон. Тут нема змережування, тут просто вишиття. Сорочка цікава, дуже гарна. Не знаю, планувалося вирізування, не планувалося, його немає, вона дивиться гарно. Але акцентую вашу увагу на те, як вона зшита. Вона так само зшита, як і чернігівська. І мене всю дорогу дивують мода на оці з'єднувальні шви. Чому? Тому що для мене це дика дикість, це абсолютно не типово для українських сорочок. І, ну, може, десь хтось і, і, і був фанатом, да? Я ось вам показую шви на сорочці.